Історичні локації України – це місця, де по-справжньому можна відчути дух предків, глибину та давнину української культури. Тут відбувалась та будувалась наша історія. Де на Русі була перша лікарня, яке місце не могли взяти штурмом жодні загарбники, та які артефакти знаходили через тисячоліття у давніх пам'ятках України, розповідаємо на VISIT UKRAINE. Друзі, обов'язково підпишіться на канал перед переглядом цього відео та поставте лайк. Таким чином, ми знаємо, що наш контент вам до вподоби. Хортиця, Запорізька область. Здається, немає людини, яка б не знала про острів Хортиця. І сподіваємось, це не лише через те, що одна марка напою використовувала цю назву для своєї продукції. Хортиця – один із найбільших островів Європи. Його площа близько 23 кілометрів квадратних. Саме Хортиця першою в Україні отримала статус національного заповідника. Звісно, всі пов'язують цей острів з козаками та Січчю. Тут тренувались і жили запорізькі війська. До вашої уваги бліц цікавинок на Хортиці. Дуб віком близько 300 років. Справжній військовий козацький корабель, який дістали з Дніпра. Національний музей історії запорізького козацтва, театр козацького бою. Крім того, місцевість з пляжами та гарними краєвидами може стати чудовим місцем для велопрогулянок чи пікніків. Скільки ж років острову? Найдавнішим сакральним об'єктам Хортиці близько 5000 років. У 2011 році біля острова знайшли рідкісний меч, який, ймовірно, належав князю Святославу, що був тут понад 1000 років тому. Вхід до національного заповідника Хортиця безоплатний, а от за окремі активності доведеться заплатити. Так, вхідний квиток до найбільш відвідуваного історико-культурного комплексу Запорізька Січ коштує 60 гривень для дорослого, 30 гривень для дітей шкільного віку. Києво-Печерська лавра, Київ. Наступна пам'ятка розташована у Києві і є однією з найстаріших у місті. Заснована Києво-Печерська лавра в 1051 році, і славиться вона неймовірною красою, давньою історією та засиллям проросійських священнослужителів.
До вечера умрете все.
Але зараз не про це. Лавра є пам'яткою світової спадщини ЮНЕСКО разом зі своїм майже ровесником Софіївським собором. Києво-Печерська лавра – це найбільший монастирський комплекс в Україні та один із найбільших монастирів світу. Під комплексом споруд розташовані печери, де зберігаються мощі 123 святих. За легендами, саме у печерах лаври лежить тіло Іллі Муромця, славного руського богатиря. Свого часу Києво-Печерська лавра була центром літописання. Серед найвідоміших тут працював Нестор Літописець, який є автором повісті минулих літ. Також саме на території лаври була створена перша у Київській Русі лікарня, де надавали допомогу всім, хто її потребував. Тут можна не лише прийти на службу, а й просто прогулятися територією, помилуватися видом та порозглядати унікальні іконостаси та фрески.
Вартість вхідного квитка 160 гривень, пільговий квиток 80 гривень. Досі не можете вирішити, куди їхати у відпустку? Цікаві туристичні місця та продумані перевірені маршрути замовляйте на платформі VISIT UKRAINE. Тут зібрано понад 800 різноманітних турів у будь-які куточки нашої країни. Обирай свій тур та вирушай у подорож разом з VISIT UKRAINE. Хотинська фортеця, Чернівецька область. Це неприступне місце не було взяте штурмом жодним із загарбників. Одна із найстаріших фортець України – Хотинська, у Чернівецькій області, на березі Дністра. Як і Києво-Печерську лавру та Хортицю, її також відносять до семи чудес України. Наразі фортеці понад 1000 років, але спочатку вона не виглядала такою надійною. Колись це була дерев'яна споруда, що захищала кордони Київської Русі. І тільки у 13 столітті почала перетворення на халка серед фортець. Сьогодні висота кам'яних мурів 45 метрів, що відповідає 15 поверхам, а їх товщина 5 метрів. Саме тут відбувалась відома Хотинська війна 1621 року, яка увінчалась спільною перемогою Речі Посполитої та козаків над Османською імперією. Та зазнала фортеця і кінематографічних здобутків. Тут знімали такі фільми, як «Тарас Бульба» та «Захар Беркут». Згодом фортеця з оборонної споруди перетворилася на архітектурну пам'ятку. Та на початку 19 століття знову привернула до себе увагу. Тут неочікувано знайшли скарби. Це були монети з різних країн – Саксонії, Тюрінгії, Чехії, Угорщини. Сьогодні Хотинська фортеця облаштована як ніяк найкраще для туристів. Тут можна відвідати музей або споглядати красиві види місцевості. Вартість входу для дорослих – 100 гривень, для студентів та школярів – 50 гривень. Як бачимо, Україні є чим пишатися, а вміння зберегти такі давні і важливі об'єкти демонструє наше шанування історії та предків. Чи бували ви у цих місцях? І які ще давні пам'ятки України варто відвідати? Пишіть у коментарях. Сподіваємось, було цікаво. Якщо так, ставте вподобайку та підписуйтесь на VISIT UKRAINE. Дякуємо за перегляд!